Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Субота, тринадцяте січня. А ми вже працюємо. Затіяли в кладовки шмон. Я вже зранку пораніше вимочила м'яско. Зараз хочу його відправити в сіточку. Всю ніч поглядала на камеру в козовник. Ну, викликає в мене підозри поки одна Лада. Ну, зараз підемо поратися, бо ще, ще не поралися, ще дійсно ранок. Зараз підемо поратися і буду дивитися, хто там мені що заспіває з дівчат. Бо у Лади взагалі-то термін, якщо що, так то завтра. По другому разу її. Але, судячи з відео, дивлюся, що може і сьогодні надума, не знаю. Видно буде. Ну і остальних треба дівчат обдивитися. Оп. Оп. Быстро, коротко і внятно. Був некрасивий шмат м'яса, стане красивим. Люблю оце з формовочною сіткою працювати. Любий некрасивий шматочок можна перетворити на красоту. Я його вимочила, залишу, нехай обсихає, стікає. Напевно, а може встигну й вивісити. Ще не знаю. От так от. Чпок. Яка красота. Зараз отой длинненький хочу запхати. <clears throat> Ранок на дворі, не світ, не заря, а вона виє, як скаженна. Та сирена.
У нас сьогодні мінус дев'ятнадцять. Так, щоб покрасивше, щоб не зігнувся, де не треба. Отак от. Такий брусеничок буде. Морози луплять, дай Боже, як то кажуть. Так. Так що такі малята справи. Хоча чисто теоретично, це в мене сьогодні можуть, хто там, Буся, Барбі і Міра, здається. А Лада завтра. Не схоже, що вона перехажує, коли така невеличка різниця поміж датами, то да, можна подумати, що або після першої дати перехажує, або по другій не дохажує. Ну, я би не сказала, що вона від дев'ятого перехажує, тому що немає на це ніяких симптомів. Це якби було там повне вим'я або ще щось, то можна було б думати, що перехажує. А так ні. Як співалось у пісні, все йде по плану. Похоже. Так. Трішки не вгадала, більше відрізала. От лапша. Хотілося б, звісно, щоб вони оці усі відстрілялися сьогодні-завтра. Бо з понеділка Вова вже на роботу. А якщо ті дівчата будуть по другій даті, то це буде якраз наступний тиждень. І я буду вдома сама, це однозначно. Ну, у мене вже все готово, так що я готова приймати. Скажу більше, не тільки я чекаю. У мене є бажаючий на дівчаток, який також чекає окотів уже.
Не люблю, коли такі розтягнуті, звісно. Ну, що зробиш? Їм видніше. Так. Щось мені тут оце таке не, не подобається. Як же ж тебе завернути? Отак. Чи взагалі відрізати? Мікі, я зайнята.
Позвоните попозже.
<laughs> Да, це у Вови колись у напарника на роботі стояв такий рінгтон. Я зайнятий, позвоните попозже. Ну це все нічого, ось з цими що зробити? Як їх
Да так повесить на крючки.
на крючки повісити? Спецзамовлення. Так от і запитаю чоловіка, що приготувати на старий Новий рік. Опс. І забажав м'яска. Чи правда так повісити? От оце коли солиш отаке, чи задок, чи передок, незрозуміло що, то кусочки такі нестандартні виходять. Може, і правда так повісю, щоб не портити формовочну сіточку. Боже, ця сіточка куплялася ще до війни. І вже війна скільки, майже два роки, а я її ніяк не ізрозходую. Якби як раніше, так уже б декілька разів ще прийшлось купити. Так, ладно, все. Ой. Ой-ой-ой.
Це зараз вимостю ось отут іще отак зроблю йому. Дуже зручно працювати з м'ясом на одноразових пелюшках. Хто б мені що не казав. Я раніше на тряпочках працювала, але тряпочки і впитують гірше, і тряпочки прати постійно тоді треба. Не бросиш ти ту тряпочку. А за однієї тряпочки, так як вона після м'яса, до звичайних речей не кинеш її, а заради однієї тряпочки в пусту барабан гнати також не дуже хочеться. А з пелюшкою дуже зручно. І впитує краще, і, і прати нічого не треба. Все, можна вивішувати, нести в коптільню. І нехай там обсихає, отеплюється. Бо нам же ж треба, щоб і закоптилося, і до вечора вихололо. Ну, вологи сьогодні немає, будемо сподіватися, що копчення буде відбуватися по феншую. Так що все, зараз повісю в коптільню і побігла в сарайку. А вам всім бажаю чудового настрою, гарного дня, настрою на всі вихідні, не тільки на сьогодні, а й на завтра. Не забудьте сьогодні провести старий рік. Ви знаєте, я все чим більше читаю, чим більше вивчаю цю тему, тим все ж таки я <clears throat> схиляюся до того, що таки ні. Таки Різдво в нас повинно бути сьомого, Новий рік з тринадцятого на чотирнадцяте, як і раніше, коротше кажучи, було. А хрещення дев'ятнадцятого. Ну, ми, в принципі, в цьому році нічого й не порушили. шостого на святвечір у нас була качка. Єдине, що ялинка. Ну, ялинка в нас розібралася, тому що так треба було. Чим більше спілкуюсь з людьми, чим більше читаю, я ось мені телефонувала підписниця, в неї муж, як ото, дякон.
Вона також каже, що вони, е, ну, що повинні святкувати Різдво не двадцять п'ятого грудня, а сьомого. Дивилася, там одна жіночка показувала Біблію тисяча сто двадцять другого року, здається. Там також прописано все це, це там, де волхви шостого січня, ну, тобто все, все по этому. І <coughs> читала я, не пам'ятаю вже в якому там році, в тисячу, не помниш, п'ятсот якомусь нам перший раз змінили. От. На двадцять п'яте грудня. Тому оті, що показують Біблії, там тисяча дев'ятсотий рік, <clears throat> тисяча дев'ятсот там якийсь рік. Тому в тих Бібліях і написано, що Різдво двадцять п'ятого грудня. Насправді, я ж кажу, що це пер-, перший раз мінять почали ті календарі ще греці коли. Не йметься їм. Грець, родимець їх не візьме. От. Тому будемо сьогодні проводжати старий рік і просити у Бога миру на наступний, бо вже сил у людей немає. Все, гарного всім дня, а я побігла далі працювати.